Для багатьох українських захисників одним із найбільших викликів після повернення з війни є адаптація на цивільному ринку праці. У дослідженні, проведеному Українським ветеранським фондом спільно з платформою Robota.ua, взяли участь понад триста ветеранів. Результати вражають. Понад п'ятдесят сім опитаних зазначили, що стикалися з перешкодами під час пошуку роботи після повернення з армії. Як зазначила Анастасія Селянінова, керівниця навчально-аналітичного відділу Українського ветеранського фонду, основні проблеми, з якими вони стикаються – невідповідність заробітної плати, проблеми зі здоров'ям, психоемоційний стан і дискримінація – кожен п'ятий ветеран.
Ці такі три основні проблеми, але водночас ми простежуємо, що вже викристалізовується такий клас, як освітні якісь виклики, тобто це може бути освітні втрати під час служби, тому що галузь розвивається, навіть якщо ти повертаєшся на попереднє місце роботи, тобі доводиться перенавчатись, або це може бути те, що людина хоче змінити місце роботи, їй також потрібно здобути освіту.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Валерій Решетняк, СЕО-фахівець, розповідає про важливі нововведення на платформі для ветеранів, які дозволяють ветеранським бізнесам безкоштовно розміщувати вакансії на сайті.
Ви можете прийти на robota.ua, і якщо ви верифіковані Міністерством у справах ветеранів, ви у нас отримуєте бейдж, компанія створена ветераном, і ви отримуєте вакансії на тридцять тисяч гривень. Це, ну, це можна розмістити тридцять вакансій.
Цивільне середовище не завжди готове зрозуміти досвід ветеранів, і це нерозуміння часто призводить до конфліктів і ізоляції.
Коли я тільки прийшов е, після, м, після ну, з війни прийшов, повернувся в це цивільне життя, і для мене, коли був один захід, я на ньому почув фразу, що е, представник, ну, представник із сторони роботодавців потенційних, він сказав: для мене головне кваліфікація. А чи ветеран він, чи не ветеран, це в мене другорядне. І мене, як тільки е, людина, яка тільки прийшла звідти, мене прям це насильно, сильно, сильно обурило. Тобто, виходить, знецінюється там одне життя, а тут інше життя, там одна країна, тут інша країна. Так не повинно бути і так не є.
Важливо, щоб держава, бізнес і суспільство працювали разом. Ветерани потребують не тільки пільг, але й реальної підтримки, перекваліфікації, додаткової освіти, психологічної допомоги та допомоги в працевлаштуванні. Бо найкращі працівники – це ті, хто вже тримав удар і не зламався. І якщо сьогодні суспільство не визнає потенціал ветеранів, завтра воно ризикує втратити найсильніших.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.